Повторюйте присягу, повторюйте за мною. Я, прізвище, ім'я, батькові,
Я, Ільющенко Денис Ігорович, присягаю в суді говорити правду,
нічого не приховуючи, не спотворюючи
нічого не приховувати та не спотворювати.
і не спотворюючи.
Денис Ільющенко – свідок у справі про незаконне переправлення за кордон чоловіків призовного віку. На лаві підсудних двоє чоловіків. За інформацією Ес Бе У, їх затримали торік у серпні. За словами Дениса, він познайомився з ними випадково, коли понад рік тому приїхав до знайомого з Чернігова до Прилук. Там у перукарні почав розмову про виїзд за кордон.
Мобілізаційні питання, і мені там ну, сказали, що є люди, які можуть виготовити документи. Ну, якщо є бажання, то можуть задзвонити до них. Ну, я сказав, що цікавить таке питання.
Деталі один з чоловіків розповів йому згодом. Озвучив суму – дві з половиною тисячі доларів за готовий пакет документів або ж дві тисячі доларів за юридичну консультацію.
Показав мені в своєму паспорті печатку для виїзду на П М, на П М Ж і сказав, що будуть в мене такі самі документи, з якими я зможу без проблем виїжджати за кордон. Обмінялися ми там телефонами, і я сказав, що як назбираю кошти, як буде можливість, надумаюсь, то наберу.
Приблизно через місяць чоловіки знову зустрілися.
Як мені розповідали там при першій, другій зустрічі, що це легальні, так сказати, документи, і взагалі там я можу це сам все зробити, вони там допоможуть тільки, тільки юридично, грубо говоря, допомогу зроблять. І е, потім, коли в Чернігів приїхав, я побачив, що там такі документи не зовсім легальні, і там уже не перший раз там затримали С Б У, там в котрий раз затримали вже з такими документами на кордоні і, і взагалі, і ну, тому я вирішив сповістити про це.
За словами Дениса, він став співпрацювати з правоохоронцями. Під їхнім керівництвом передав новим знайомим тисячу доларів. Протягом кількох місяців йому змінили місце реєстрації з Чернігівського на Прилуцьке, віддали документи про зняття з військового обліку та постійно інструктували про подальші дії. Так він отримав документи у Прилуцькому центрі надання адміністративних послуг, який тоді очолювала Світлана Дурдас.
Та мені видали бумагу про випуск, ну, виписку, що я не прописаний в Україні, в Україні, та там стояла, був напис, що в мене там виїзд на постійне місце проживання до Польщі. Співробітниця мені там через хвилин двадцять винесла ще документ, такий самий, але з мокрою печаткою. Сказала, що це для кордону, щоб не було ніяких проблем.
На початку травня Денис передав одному з обвинувачених решту суми півтори тисячі доларів. Під час судового засідання на запитання прокурора, чому вирішив виїхати за кордон, відповів наступне.
Я просто волонтер, та а, мені іноді треба виїхати за кордон там, за гуманітарною допомогою і так далі. А, наприклад, оформити шлях а, трошки проблематично. І я подумав, що це непогане рішення. Я думав, що це законно.
За словами свідка, отримавши документи, він виїхав за кордон. Вперше від початку повномасштабного вторгнення. Пробув у Польщі близько п'яти годин.
Мені співробітники сказали, що треба перевірити, чи дійсні ці документи, чи ні. І я поїхав, поїхав, щоб удостовіритися, що це документи не фальшиві.
Володимир Кужель, один з обвинувачених, назвав свідка провокатором. Зокрема, говорив, що той без попередньої домовленості телефонував йому з-за кордону, хоча не мав його нового номеру.
Багато е, в чому в своїх показах він путається, дає нечіткі е, відповіді та е, взагалі е, на деякі питання відповідає, що не помню, не знаю, і там не був, і такого не було. Він навіть не підтвердив того, що прикордонна служба е, перевіряла ці документи. Якщо він безперешкодно перетнув кордон України е, завдяки цим документам, то документи являються законними.
Свою провину Володимир визнає частково, лише за те, що передавав свідку документи. За інформацією ес бе у, ще один підозрюваний у цій справі перебуває в міжнародному розшуку, бо переховується за кордоном. А вже колишня очільниця ЦНАПу у січні цього року отримала вирок. Жінка визнала те, що вона брала участь у цій схемі та пішла на угоду зі слідством. Враховуючи це, а також те, що вона має на утриманні малолітню дитину, їй присудили два роки умовно. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.